Серед тотально незрячих. Третє місце. Заплинський Віталій.
Китки.
Друге місце. Носик Тарас. Красавчик. І перше місце. Майстер спорту України Мурза. Неодноразовий чемпіон України з спорту. Із легкої атлетики туди дивимося, сюди, сюди. Зараз ми всі.
Вітаю, друзі! З вами, як завжди, щиро ваш Дімастий Українець. Щойно, буквально декілька хвилин тому, завершились спортивні змагання, про які я попередньо казав, а саме чемпіонат області з легкої атлетики, в яких мені вдалося здобути впевнену перемогу. Встановив особистий рекорд, а також рекорд змагань на даній дистанції. А саме дистанція була 400 метрів. Вдалося мені пробігти за такий час: хвилина, 5 секунд та 11 мілісекунд. Ставте вподобаєчку, все буде Україна! Присвячую цю перемогу нашим захисникам. Ви найкращі!